Колиска казок. Добрий вечір, мої маленькі любі читайлики. І знову з вами я, пані Казкарка. Дякую вам за те, що слухаєте мої казочки, адже тільки завдяки вам оживають неймовірно цікаві герої. Добрі і злі, слухняні і вередливі, хоробрі і боягузливі, сердиті і смішні. Ну то що, продовжуємо знайомитися з новими цікавими історіями? Ну то сідайтеся зручніше і слухайте. Ервін Мозер. Летючий капелюх. Здійнявся буревій. Мануель і Діді спостерігають, як вітер жене торішнє листя і клапті паперу. Аж раптом зирк, до них летить великий капелюх. Дивись, зривається Мануель, зараз я його впіймаю. Мануель мчить за капелюхом, капелюх котиться полем, а Мануель чимдуж біжить за ним навздогін. Ось капелюх у лапках у Мануеля, і відразу в нього з'являється блискуча ідея. Він чіпляє до капелюха два великі листки і патичок. Потім разом із Діді вони тягнуть капелюх літак до краю урвища, сідаються в нього і чекають. Аж тут дмухнув різкий вітер, підхопив їх і поніс все вище й вище у небо. Друзі полетіли, як на справжньому літачку. До нової зустрічі, мої маленькі слухачі! Ми побачимось з вами наступної п'ятниці о 8 годині вечора.
До побачення, малята!